Пані та панове, сьогодні у нас Volkswagen Golf. Братанчик, здорово.
Привіт, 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 привіт.
У нас сьогодні в гостях Олег, і у нього Golf GT, не I, а GTD. Давай почнемо з того, що я от бачу прямо зараз. Це офігезний, офігезний колір, жовтий, як у Porsche.
Все вірно. <laughs> Все вірно, прям в точку, Андрюха. Всім привіт, мене звати Олег. Ви можете мене знати як Отто. Перший гольф в Дорістайл 78-го року в GTD комплектації.
Ну, я пам'ятаю його трошки в іншому жовтому, коли ми в перший раз кілька фоточок робили під мостом, пам'ятаєш?
Так, було.
А зараз він такий прям свіженький.
Так, з того часу змінилося багато. З того часу відбувся свап, допрацювання ходової частини, гальмівної частини, зміна кольору, але не мається на увазі не повна заміна відтінку. В даному випадку зараз колір від Porsche 911, називається він Racing Yellow.
О, Racing. А я його, знаєш, як <laughs> я кажу, типу, знайомому, я сьогодні їду знімати для ютубчика гольф у кольорі Porsche Yellow Cup.
Так.
Я собі придумав такий колір, ти прикинь?
Бачиш, все вірно, все вірно. Вони якраз в перегонах 911, в них є своя серія, вони також там юзають ці кольори, і в них навіть є GT3 заряджена, така кайфова в цьому кольорі. Тобто, ну, це фірма. Я навіть мав ситуацію, коли приїхав на Porsche, і працівник Porsche виходить і каже: "О, в тебе колір Racing Yellow", я такий: "Так". Історія, ну, дуже кльова насправді. Це 90-ті роки, дідусь продає свою автівку так, радянського виробництва і їде, купує оцього малюка. Сімейна реліквія.
Артефакт.
Так, типу, від діда до батька, від батька до сина, знаєш, така історія. От, але насправді такий момент був дуже цікавий, як коли 18 років мені було, мені хотілося цю тачку продати, бо, знаєш, типу, ой, типу, старий гольф, старий гольф, а я не шарив взагалі в тому всьому. І такий, та що, типу, стара тачка, треба щось таке нове, прикольне. А потім я влився в тусовку з гольфами, мені підсказали, розказали, я почав вивчати цей весь матеріал. Перші часи було у мене бажання, я зробив все По заводу. Я так заморочився. Я зробив запит на Volkswagen завод. Мені з історичного відділу дали відповідь, кому продалася машина, де була вона продана. Ну і вся інформація, що на ній було встановлено з моменту випуску, як вона з конвейера зійшла. Люди по всьому світі тюнінгують їх просто, які хочеш мотори ставлять. Так і прийшов момент до TDI, так як був дизельний двигун, а хотілося більше потужності, був взятий донор з TDI-шним мотором і благополучно встановлений.
А скільки конячок?
Зараз 110 коней.
110 коней?
Так.
Ну вона аж легесенька взагалі, вона пуляє.
Так, вона легенька за рахунок ваги, так. Ваги немає, і вона просто вискакує. Ну, грубо кажучи, ми зробили зараз GTD-шку з завода, бо GTI був 110, 112 сил чи 110 сил, щось таке в районі, не пам'ятаю, 1,8 у них мотори.
Офігеть.
А ми GTI-шку зробили теж під 100 сил. Так що їде вони плюс-мінус однаково. Але саме головне, що мене радує в цьому всьому, що розхід <laughs> 5 літрів.
Ага, <laughs> можна валити і заощаджувати.
<laughs> Да, собі їдеш, кайфуєш і не паришся.
Диски. Це що за диски?
Дивись, Андрюх, це, коротше, культові колеса. Ну, для мене вони культові, може комусь інші там BBS більше подобаються. Мені Zender Sport взагалі дуже, дуже подобається. Ці диски мене знайшли самі. Я їх шукав десь рік-півтори, і потім одна чудова людина мені написала повідомлення, що є диски, не бажаєш придбати. Я такий, я їх шукаю вже стільки, що не можу. Він каже, ось тобі посилання з фотками, дивись. Я такий, все, забираю. І ці диски приїхали до мене. Вони були опційно, як тюнінг на ці тачки. Так що в нас зовнішній вигляд збережений от з тих часів, як має бути управління. Це кум поїхав.
Кум поїхав. <laughs> Всюди свої люди.
<laughs> Так.
Давай.
Ходова в круг Eibach, прокіт стоїть, більше, ніж мені достатньо. Вона в міру занижена. Для міста комфорт, кайф. І можна навіть погратися десь на коло заїхати або з моста з розв'язочки, тримає ідеально. Як заїхав, так і виїхав в ряду, ну, бомба. Я дуже задоволений. В планах є допрацювання перейти на пневмо підвіску, але поки ще вивчаю це питання, бо люблю динаміку і переживаю, щоб працювало все ок.
Угу.
Але друзі кажуть, які займаються цим питанням, що не переживай, все буде чітко. Тобто зараз просто вивчаю, як до цього все підійти правильно, і зараз чикс.
Тобто не повпливає на твої ці предпочтення.
Так.
<laughs>
По салону повний сток.
Нічого не замінював, просто катаюсь, знаєш, типа олдскульчик, старенька тачка по фану, але яка може шибко поїхати зі світофора. От і все.
А скільки до сотні валить?
Ой, ти знаєш, типа дізельочок він не такий, як GTI, там, як сучасні тачки з лаунча там пуляють чи що. Їде довго до сотки, але по емоціям швидко їде.
Ну, є це, як то кажуть, engagement, да? <laughs> З машиною.
Так. Як на мене, максимальна комплектуха по зовнішньому — це рахується хромовані бампера, молдинги, пластик плюс хром. Це що до блискучих елементів. Потім повністю GTI look, це нижня губа, ці арочки, накладочки на лобове скло, GTI повідок. Ну і ззаду GTI стилізація з полосами. Це все, що було в ті часи на ці тачки, вони відрізнялися від звичайних GTI GTD-шки от такими моментами. Але що саме кльове, але я не можу знайти цю запчастину, може, у когось є, то ви мені напишіть. Я лишу отут свій нікнейм. <laughs> В мене з заводу були омивачі фар на ці бампера по комплектухі.
Ого.
Знайти не можу вже безліч років. Може, в когось десь на полиці вони мене чекають, я куплю. Дорогесенькі, не забуваємо підтримувати ЗСУ та донатити. Збір залишимо тут за посиланням. Колір обирав сам. І фарбував сам. Були моменти такі, що прямо вже, знаєш, там зробив, зробив, почухав, почухав, а плоскості немає. І типа каже, треба перероблювати. Я такий все кидаю, закриваю гараж і на тиждень відпочиваю, бо мені треба було морально перезавантажитися. <laughs> Приходжу такий, розумію, що робота від мене нікуди не ділася, став, зробив, вже апрувнули. Все, поїхали, пофарбували.
Друзі, сьогодні не дуже непроста машинка, вона займає особливе місце у моєму сердечку. І це перша машинка, на якої я самостійно взагалі як почув себе дорослим водієм. Або, як я минулого разу сказав, водієм. Всередині навіть такий кінь, як я, дуже, дуже нормально поміщається. Вона їдеть, вона рулиться, вона дарує емоції. І це історія. Це історія і респект взагалі таким людям, як Олег, які підтримують цю історію, і просто це <laughs> neckbreaker. <laughs> Це машина, яка, коли у тебе сумний настрій, вона проїжджає, і ти вже розумієш, що ти посміхаєшся. Тож сьогодні трошечки покажемо її в ходу.